Може, краще постукати перед тим, як ти.
Ігор, ти знаєш, як треба, якщо падаєш на льоді?
<laughs> Що на льоді не падати?
О, я не піду.
Я дев'яносто кіля йду, то можу.
Так, вони пішли на лід, а мені щось страшно. Я не знаю, йти, не йти. Коротше, блін, <laughs> я в роздумах. А ти? О, блін, я перший раз йду на лід. А, йди, йди, я буду йти. Коротше, якби щось страшно, але тут не глибоко. Кажуть, півтора метра. Вони йдуть і стукають. Коротше, лід, а потім... Я не знаю. Але чого я туди йду?
На верхній цей слой провалюється.
Ну, розказуйте, з чого ви там починаєте, так, щоб ми щось...
Ну що, будемо на початку ми його шукати. Давайте подивимося на
В камеру.
камерку.
А, тут є камера підводна. Я ж забула.
Ай-яй-яй. Зараз ми це все провіримо.
Думала, що все так просто. Так, дав мені Пашка куна.
То така вудочка?
А як?
Міні-вудочка, двадцять два сантиметри має.
Ой, яка маленька.
Ну?
<laughs> Дівчата, якщо не знаєте, двадцять два сантиметри, як виглядає. Щоб вони вас потім не дурили.
Поводочок сам робив. Карповий.
З чого ти починаєш?
Зрапала. Такий балансірчик лап. Рапала. Є?
Угу. Є. О.
Можу починати.
А Паша включає телевізор.
Він дивитись телевізор.
Що то? Коротше, я провалююся трошки, але
Тут можна ходити.
тут можна ходити, кажуть.
Тут вже провірено.
Кажуть, що можна, значить будемо пробувати. Щось там тайна темного екрану. Тріщить.
Не бійся, він не лоб.
Я очкую. Ні, то опасняк, блін. Скільки того, скільки, скільки того глибини?
Та ні, ну що ти, перестань. Тут?
Так.
Блін, по шию може буде, може і ні.
Та, а, ну то. То є безпечно. Раз по шиї.
Не ставай біля мене.
А то верхній цей воно. Може до машини будеш.
Ну, камеру занести?
Так.
А що, не видно?
Нема риби вже.
Е, ти ту, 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 тікай звідси.
О! Ого! А дай на цю мормишку візьму.
Це папа Пашка. <laughs> То що то страшненько, воно тріщить.
Воно має тріщати.
То є нормально?
Ну, не дуже, але <laughs> не дуже нормально.
Так, справа в тому, що ми тут не одні такі. Лід трохи тріщить. Там рибаки щось вже ловлять. Вже навіть кажуть, що щось зловили. Одні ми нічого не зловили. Ви щось зловили чи ви нічого не зловили?
Ну ні, а дідьки половили.
Ти я знаю, що дядьки половили, і то кажуть, досить великих окунів.
А ми дивимося.
Ну, а ви чому ні?
Зараз ми щось поміняємо.
Три мінети, так?
Три мінети.
Окей. Покажи, Паша, що ти там таке маєш?
Ці чортики. Сам робив.
То чорт, так?
Чортики. Дябелки.
Угу. І то чіпляється, там теж є гачок на тій вудочці, так?
Да, на нього навіть не мотиля нічого, бо на ці треба мотиля. А ці безмотильові, ці, ці безмотильові, ці теж.
Угу.
Бляшки всякі. Ігор взяв таку похожу одну, пробуй.
Угу. А давно ловиш тако на льоді?
На зимову?
Так.
Ні. На мормишку чотири-п'ять років.
Недавно? О, я каже, недавно.
Але що ж, як зими немає? За цілу зиму вийдеш два рази або три на лід. Не було раніше. В цьому році вже більше, як я минулого році і позаминулому. То в цьому році я вже два рази був, <laughs> а в минулому і позаминулому теж два рази.
Угу.
За два роки. Не було, не було зим, не було льоду. В цьому році. Ну.
Жаліються хлопці, що дядьки знають, як ловити, а вони не знають, як ловити. А хто вам винний, що ви не знаєте, як ловити? Вчіться. Але, в принципі, так як Паша каже, скільки тут тої зими.
Трошки льоду і навіть нема коли повчитися. Не страшно ходити по льоді. Ми таке перший раз пробуємо, ніколи таке не пробували. Я тут взагалі не пробую, стараюся стояти на одному місці, не знаю, чи я то добре роблю, чи ні. Але, ну, в принципі, може й добре, бо дітки он сидять на одному місці, вони ж теж ніде не ходять. Значить, треба стояти. Я так думаю.
Коротше, рибалка на любителя. <laughs> Попробував я то туди, то щось не туди.
Не подобається тобі? То не твоє?
Ходиш, під ногами тріщить. Опасно, блін, зимно. Ні.
Не клює.
Не клює. Ну то бо не клює, бо я ще й не вмію ловити. То таке я перший раз сьогодні ловлю. Якусь мені дав ту пашка бльосіньку.
Не підходь до мене.
А не бійся. Дуже моцний льод маєш.
Угу.
Така бльосінька. Ну, не знаю. Не клює. Але мужики зловили вже пару окунців.
Ну, гарні такі зловили великі, по пів кілограма кажуть.
Ну. Так, я записав одного.
Та?
Ну, там такий файний був. О, такий окунчик взяв. Ох, то грубас. Ну супер, значить буде.
Буде, буде, то вже руш.
Буде що сьогодні. Огонь, суперово.
Руш.
О.
Е, <laughs> я, я боюся.
Ні, тут безпечно, ні?
Тут та тут і не глибоко, в разі чого. Піски намочимо.
Але не глибоко, то було рівно зі мною. Метр сімдесят. Як нема? Я підставив, метр сімдесят мені тут.
А, ну може і так, ну.
Ну, так так.
<laughs> Може і так. А то там ще глибше було.
Там було б десь під два метри.
Більше?
Навіть більше, поза два метри.
Там найглибше.
Ну, але чекай, прикормка то на коропа.
А ми куди приїхали? А, ми на окуня приїхали, я забув. Ну та й щука є.
Прикинь, зараз би така щука на десять кілограм.
Що? Що ти кажеш?
Вона би... Ми б її не побачили, але всім скажемо, що вона нам зійшла.
Ага. А чого бо дуже тоненьке то йва?
Удочки десь
Руками?
Нереально.
руками.
Та.
Щоб її в руки взяти, ти її треба підтягнути до вуха.
Ну, той дід що казав. На два з половиною кілограма він по сорок хвилин витягував ті щуки. На мурми.
На що будеш ловити, покажи.
А?
Що там відкриваєш?
Балансірчик.
Угу.
Рапа.
Це з дистанції безпечніше.
Так.
Так, треба тримати дистанцію, де я там о третій підійшов, блядь.
Ну, ще не є він такий грубий, як оце вже замерзне все. О.
Так воно вже топиться.
Але ще ж може будуть морози. Ми на це надіємося.
Mm.
Нема, йдемо далі. О, тут не глибоко. Мені по шиї.
Тобі по шиї.
Може комусь бути й більше. О, Ігор вже тут всаджував.
Ну. Чуєш, Ірин?
Ха.
Діма казав, що треба міняти дірки. Я казав, що мені Ірина не дозволяє.
О, є.
Є.
О, о, клас.
О! Ура!
Видиш? Я там балансиром кидав і ніфіга не було. Я балансира не хотів.
Є. То вже у Пашки четверта, так?
Третя.
Підійди ближче.
Третя одна зірвалася.
Одна зірвалася.
Ні, в мене підбило.
О.
Може таке бути, Паша?
Так?
У мене підбило до.
Ближче йти не буду, бо...
Тут можна підходити, то твердіше.
Та ти вже там казав, що можна підходити, воно як почало тріщати,
А то воно тріщати, то воно може, але воно не лопне.
то я почала боятися.
Нема?
Але то маленький.
Маленький ми його.
Але дає маленький, та може бути і великий.
Так, ти одразу не мучити. У маму й тата. Пішов.
Ще один рибак.
Це той, той був зранку.
Той, що був зранку, вернувся. Такий надія в нього є. Не покидає.
Щось вірить.
Так, головне вірити. Він віруючий. Дімка там ходить.
Віруючий.
Там он Дімка сверлить дірку.
Ну що, три минути? Ти вже тут аж ту дирочку всаджував?
Я такий, що я дирочки не пропущу.
Але ти бачиш, Пашка, я в тебе тільки вірю, бо я за тобою ходжу.
Так, а що ти в чоловіка не віриш?
Він щось тут там...
Він
Як би тобі сказати?
неопитний.
Не, ні.
Ті рибалці то сто процентів.
Щось йому не дуже то йде. Ну, але то досвід.
Ну так.
Потім будуть питати, як тобі зимова рибалка, буде мати хоч мінімум що сказати.
Не провалився, це вже дуже добре.
Ну,
Зимою не купався. Але справжні рибаки зимою по-любому один раз мусять купатися.
Ні, я по малолітці то не один раз був під льодом.
О. І я був провалився.
а я просто купалася, моржувала.
То не вважається. Не, незаплановане купання завжди краще.
Не ж...
<laughs>
<laughs>
От. Хоча люди ловлять і карпа зимою під льодом.
Ну та. Та?
Ну, під кінець сезону вже коли більше йде діло до тепла, ставлять поплавки і на мормишки такі ловлять карпа.
Ну, бо він в зимі теж щось має їсти.
Так, але шукають ями, де він зимує. І з тих ямів його ловлять.
Угу.
А коли теплішає, карп теж хоче їсти. Починає плавати десь трохи.
Ну, дивися, ти був тільки що на лунці десь метр від себе. То, типа, там окунь не міг плисти, а пли- приплив тут, де ти сів?
Може бути таке, що він не плаває, просто стоїть в одному місці.
А.
Якщо тиск залежить все від погоди, теж багато. Тиск впав, то риба десь стоїть в одному місці і вона не, не плаває. А так його ходиш і кожний метр десь йому під губу попадеш.
Угу.
Зимою його треба шукати, бо він зимою мало коли активний. Його більше треба шукати. То літом карпа закормив і короп припливе. А тут треба шукати його.
Ясно. Ну? Дімка, не підходь до мене близько, бо тріщить.
Та зажимай.
Не йди до мене, бо я боюся.
Діма легенький.
Та я серйозно. Не йди до мене, бо то тріщить.
Ні.
Ні, що розкажеш?
Нічого, що, весело Новий рік провели.
<laughs>
<laughs> Тепер треба дійти до пам'яті трохи.
Щось клює?
Одного піцика зловив і один зійшов.
Ага.
А нічого не клює.
Ну, але трохи померзнеш, подихаєш свіжим повітрям.
Я, я ніколи не мерзну.
Блін, я ж тільки що подумала, що то є перша рибалка у двадцять шостому році.
Ну так.
Ну,
В новому році нові можливості.
так що ловіть.
Ну я розмочився вже. Алегро.
Типу, вони спеціальні для зимової рибалки, ті відерка.
Ну, якби да. Не промокають, рибу складати, є де мурмишки положити.
Mm.
І посидіти можна.
Добре, а якщо я там ближче підійду, я провалюся?
Ні. Може є.
<laughs>
Ні, не провалиш.
Бо я би хотіла подивитися, що то за відерко таке, мені цікаво. Блін.
Обзор відерка рибака.
Так.
Можна його відкрити навіть.
Можна навіть відкрити?
Так, звісно.
Ого. Скажу чесно, мені страшно, але йду. Мокро. Ні, це не тріщить.
Так. Огляд відерка рибака. Ой, блін, кажуть, взяли на Алегро, але ми подивимося, що в ньому є. Тут, напевно, є така штучка, що можна собі сісти. Але, але то я думаю, що пан сам, коротше, приклеїли вони ту штучку. Казали, що можна навіть відкрити. Відкрию. Ой, мандаринка!
Новий рік. Народний перекус.
А, ще одна вудочка. Ага, яка вона цікава. А, і ще одна є. Ні, що то таке? Ото.
Багор.
Іра, ходи в мене глянь, ніхуя нема.
Що то є?
Багор. Це коли велика риба, якщо ти її не зможеш достяг... витягнути з лунки, цим зачіплюєш за губу і тоді вже точно його витягуєш.
Ага.
Лунку не вбив.
Окей. А то?
Мотиль штучний.
Угу. Ой, а, а то бісер?
Бісер.
А на що?
Штучки такі теж для, для прикраси, щоб окуня спокусити.
А, які всякі штучки. То, напевно, теж та штучна.
Теж мотиль, так.
То ми не будемо відкручувати.
Там нема нічого.
Ну і,
Мотиль нормальний такий.
і тут,
Коробочка.
тут в коробочці всякі приманки. Так поняла на окуня. І подивимося ще. Да. Трохи постояло і присипало мене снігом.
Але потім принаймні для
Ну, зато цікаво. Зараз Дімка покаже майстер-клас. О, прикинь! Ти жартуєш?
Є? Що, зловив?
Ну,
Зазнялося?
ну то там кусочок було.
Вискочила і впала. Плотва.
А в тебе, Ігор, що?
У мене тишина.
Стабільно.
Стабільно тихо. <laughs>
А ти, Пашка?
Тоже стабільно.
У мене теж стабільно, якби щось.
Добре. Що, одна?
Я підійду зараз.
Ух ти що, який класний. Є, файний.
Є.
Скільки приблизно має?
Тільки покльовка.
Сантиметрів двадцять.
Ну, кажи.
Сантиметрів двадцять.
Ух ти що.
О, батарея сіла.
Ух ти що. Така то зимова рибалочка. Холодно, сніг паде страшно, мокро. Коротше, але клює. Що ти, Ігор, як твої враження?
Мої враження, ну такое собі.
Так.
Скажем так, зимова рибалка то є не для мене чомусь. Щось мені то. Хоча окунці такі непогані. Ті окунчики хороші. двісті-триста грам.
Як тобі, як тобі зимова риболовля?
А? Мені, ну, такое собі удовольствие на любителя. <laughs> Так, Дімка, з, на, з Новим роком, щастя,
Ще поїдеш?
Новим роком так.
здоров'я, мільйон років тобі, на тобі такий презентик маленький. Ти ж пробував, що воно таке.
Дякую.
Покажи, що маєш.
Всяке кольорове. <laughs>
Саме любимі квітечки. Квітечки, квітечки. Дякую.
Прошу bardzo.
Кажіть свої враження від рибалки зимової, розказуйте нам.
Враження є, лід є, то є враження. <laughs> Нічого більш не можна сказати.
Що, хлопці щось половили трохи, я ніфіга не зловив, бо я тут не знаю, як тут тим махати, так, коротше, ну подивився. Що по чому, трохи холодно, трохи мокро, лід ще тонкий.
Сподобалось, ти ще поїдеш?
Може поїду, коли буде, <laughs> коли буде грубший лід.
Ні.
І чоботи.
Так, і чоботи нормально.
Але чоботи, то я можу цей підігнати.
Підігнати. Так, бо то я в таких в кросовках вирішив собі на лід піти, ну куди.
То не може бути. Мусить бути саме перше, мусить бути теплі ноги і тепла голова. І все.
<laughs>